Кохінхін мармуровий півник. Дивіться, який він здоровецький. Але це його ганяє. Ну, бо вони поки разом всі сидять. Зараз, щоб навіть вольєр для курей побудувати, треба багато коштів. Лиса! Ти коли вже будеш гарною? Він вже перелиняв. Практично. Гарний дуже. Ось така чубата курочка така є. Ось така. Це моя ручна. Ідеш? Іди сюди. Зайнята. Бо я ще не кормила. Ми тут зараз прибираємо потрохи. Зараз піду насиплю їм. Болото краще пить воду, да, з болота? Ну що, засипає його? Іди сюди, іди, моя красуня, іди сюди. Іди, моя маленька, іди. Іди, моя дівчинка, іди сюди. Іди до мене. Іди сюди. Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш від мене? Не тікай, іди сюди. Дивись, бо качки зб'ють тебе. Ні? Не боїшся?